Вітаю! Ви на каналі Ерін. Історія починається в невеликому японському містечку, оточеному зеленими пагорбами, річками та безкрайніми полями. Тут живе Асуна Ватасе, старанна, тиха дівчинка, що звикла до самотності. Її батько помер, коли вона була маленькою, а мати працює медсестрою і рідко буває вдома.
言ってるのもう 食べたんでしょ。もう一杯くらい。
Тому Асуна навчилася бути самостійною, сама готує, прибирає, вчиться без сторонньої допомоги. Її життя просте, але в глибині душі вона відчуває, що їй чогось не вистачає.
では最後に注意連絡です。
Єдиними супутниками дівчинки стали її кішка Мімі, на шерсті якої є загадкові червоні мітки, та старий приймач, що залишився їй від батька. Цей приймач незвичайний, він прикрашений елементами у вигляді котячих вусів. А таємнича музика, яка з нього лунає, нагадує про батька і залишається для Асуни нерозгаданою загадкою. Увечері, коли сонце сідає за пагорби, Асуна любить мріяти, дивлячись у небо. Вона уявляє, що десь далеко існує інший світ, сповнений чудес і таємниць. Іноді їй здається, що мелодія з радіоприймача кличе її, обіцяючи розкрити невідомі таємниці. Але, звісно, це лише дитячі фантазії. Чи ні?
不思議な音楽。
Одного разу, переходячи старим мостом дорогою до шкільного клубу, Асуна чує за спиною дивні звуки, схожі на важке дихання і скрегіт кігтів по камінню. Озирнувшись, вона завмирає від жаху, на неї насувається моторошна істота. Високий темний силует із палаючими червоними очима. Воно рухається повільно, але невідворотно, ніби вичікуючи зручного моменту для нападу. Перш ніж істота встигає накинутися, з нізвідки з'являється юнак. Він стрімко вступає в бій, відганяючи чудовисько. Бій виявляється коротким, але напруженим. Юнак завдає точних ударів і нарешті, у найкритичніший момент, хлопця захищає магічний кристал – клавіс, який вбиває монстра. Хлопець повертається до Асуни. Його обличчя юне, але погляд серйозний і мудрий. Дівчинка допомагає йому привести себе до ладу, після чого вони разом слухають радіо. Юнак представляється як Шун. Він розповідає, що прийшов із далекої країни під назвою Агарта і шукає щось важливе. У його голосі звучить легкий смуток, ніби він знає більше, ніж може сказати. Перш ніж піти, він дарує Асуні своє благословення – поцілунок у чоло. Асуна ніяковіє, але відчуває в цьому жесті щось тепле і зворушливе. Вона обіцяє повернутися завтра, але коли приходить, Шуна вже немає. Пізніше вона дізнається, що в річці знайшли тіло хлопця, але відмовляється вірити, що це був він.
Наступного дня у школі з'являється новий вчитель, містер Морісакі.
深い地の底でついに再会した夫に妻、すべて地下世 界の存在を伝えています。
Він розповідає учням про загадкову стародавню країну Агарту. Його лекція захоплює уяву Асуни.
イザナミを生き返 らせるために。
Після занять вона вирішує розпитати його.
すみません。私。
І Морісакі розповідає їй про кетцалькоатлів, істот, які колись допомагали людям, але згодом пішли під землю.
ペリアの古い 神の像だ。かつて世界、ペ リアの古い神の像。
Він також каже, що ці хранителі мертвих могли дарувати життя тим, хто шукав його з чистим серцем.
かつて世 界のそれが地下世界、アガ ルタだ。アガ ル タには様々な はついにイザ ナミのもとへは戻
Асуна не може позбутися думки, що все це пов'язано з Шуном.
私はアガルタってきっとあると思います。
家に
Асуна, не втрачаючи надії знайти відповіді на свої запитання, вирішує продовжити пошуки. Незабаром вона знаходить ще одного загадкового хлопчика, схожого на Шуна. Цей хлопець перебуває в укритті, і цього разу його життю загрожує небезпека, коли його оточують озброєні люди, відомі як архангели.
アガルタ の少年。
シュン君。
У паніці він разом із Асуною ховається в підземному переході.
俺 はこれを取り戻しに 地上に来たんだ。
Разом вони просуваються глибше в печеру, коли раптом вхід до неї руйнують за допомогою вибухівки. Всередині печери вони зустрічають самого Кетцалькоатля, але, як виявляється, той утратив розум і готовий напасти на хлопця. Втрутившись, архангели вбивають хранителя брами, і командир архангелів захоплює Асуну.
脇役の先の木も 何かったそうだ。
Він використовує клавіс, щоб відкрити ворота до Агарти, і входить у них разом із дівчинкою.
伝えてくれ。
Слідом за ними йде й таємничий хлопець. Опинившись усередині, Асуна дізнається, що командир насправді її вчитель Морісакі, а хлопець – це молодший брат Шуна, Шин.
俺はシン、シュンの弟だ。出口はクラビスなしでも開く。
Увійшовши до підземного світу, Асуна та Морісакі опиняються в дивовижному місці, повному руїн та стародавніх символів.
来なさい。地下世界の英知を得て人類。
У повітрі витає легкий аромат вологої землі та трав, що пробиваються крізь каміння.
アルカンジリの実 際は空想なグノーシス神。
Морісакі нарешті розкриває їй свою мету. Він прагне воскресити свою померлу дружину Лізу.
巻き込んで悪かったクラビスなしでも開く。
Шин, розуміючи небезпеку, яку несуть чужинці, просить їх повернутися до свого світу. В дорозі Асуну викрадають моторошні створіння Ізоку. Прийшовши до тями, вона виявляє себе замкненою в руїнах будівлі поруч із дівчинкою на ім'я Манна. Разом вони намагаються втекти, але з настанням темряви Ізоку виходять на полювання. Їхні тіні ковзають по стінах, а зловісні червоні очі блищать у темряві. В останній момент з'являється Шин і рятує їх, але сам отримує поранення. Морісакі, не знайшовши Асуну, вирішує піти за стривоженою кішкою Мімі. Знайшовши їх біля річки, Морісакі, не вагаючись, забирає їх із собою.
君たち をさらった連中といい。
Після важкого бою з Ізоку, Асуна, Морісакі, Манна і поранений Шин рухаються далі, пробираючись крізь густі зарості, що приховують стародавні стежки Агарти. Шин слабшає, його дихання стає уривчастим, а рана на боці й далі кровоточить. Асуна, помітивши його стан, каже, що їм потрібно укриття.
この人はどうしたの？
Манна показує їм дорогу до свого села.
こっ ち に何かあるの？
初めての生きた村だ。
Опинившись у селі, мешканці спершу відмовляються допомагати вищим жителям, вважаючи, що такі люди завжди приносили нещастя в Агарту. Однак старійшина села переконує їх пустити мандрівників хоча б на одну ніч за те, що ті врятували його онуку. Тим часом Асуна вирішує перевірити стан Шина, але він наполягає на тому, щоб вона залишила село. Наступного дня вони йдуть, але Мімі залишається. Незабаром Шин дізнається, що Мімі померла, і це стає вирішальним моментом у його рішенні допомогти Асуні.
大切な存在が死んでしまったのに。
Сховавшись у гірській місцевості, вони стикаються з жителями села, які почали їх переслідувати. У цей момент на допомогу приходить Шин, рятуючи їх від смертельної небезпеки. Морісакі обмінює в Асуни пістолет на уламок клавісу. Незабаром вони опиняються перед брамою життя і смерті, яка могла б повернути до життя загиблих. Але ціна цього велика. Для воскресіння потрібне вмістилище, у яке має увійти душа.
魂を入れる肉の器を差し出せと。
Коли вони дісталися до цього місця, Морісакі вже встиг загадати бажання повернути свою дружину Лізу.
がいない世界に意味を見出すことはできない。
Однак він не враховує, що саме для цього потрібно. Асуна і Шин стикаються з трагічними наслідками цієї спроби. Душа Лізи вселяється в тіло Асуни, і в той момент вона переживає моторошну ілюзію. Але, на щастя, Шин знищує кристал Клавіса і звільняє душу дівчинки. Ліза, йдучи, передає Морісакі прохання знайти щастя без неї.
幸せを。
Морісакі спустошений і просить Шина позбавити його життя.
喪失 を抱えて なお生きろと。
Однак Шин каже йому, що не варто шукати смерті, адже кожен із нас носить у собі тягар втрати. Асуна, відчуваючи, що час прощатися з цим світом, повертається на поверхню. Минає рік. Асуна дорослішає, вона дивиться у вікно, згадуючи те, що сталося. За обрієм височіє та сама скеля, на якій вона вперше зустріла Шуна.
今 まで知ってたど の音楽と も違う歌。
В її серці більше немає порожнечі. Вона посміхається, збираючись на випускний в нове життя, де в неї свій шлях. Історія Асуни – це шлях дорослішання, шлях до розуміння себе. Її подорож в Агарту стала не просто пошуком відповідей, а прийняттям життя в усіх його проявах. Фінал залишається відкритим для роздумів, але одне ясно – Асуна повернулася додому іншою. Тепер вона знає, що життя – це не лише втрати, а й можливість іти вперед, зберігаючи пам'ять про тих, кого ти любиш.
私はもう一 度あれを聞きたいんだ。